Українці – нація нескорених, сильних та вільних людей. Саме ці риси показують патріоти нашої держави. А як ми знаємо, патріотизм потрібно формувати з дитинства. Тому відбулася реформа освіти, згідно з якою введений курс «Захист України». Відповідно, на базі опорних навчальних закладів створено осередки. Петрівський ліцей став таким осередком і забезпечує учнів необхідним знанням, щоб засвоїти курс.
Наша школа є саме таким осередком. На базі нашої школи створений осередок захисту України. Ми оснащуємо цей осередок усім можливим матеріалом, наочностям, але крім оснащення дидактики, дітям цікаво в рамках цього курсу спілкуватися з людьми, які безпосередньо є військовими, кадровими військовими, які служать у З С У, ті, хто захищають нас, ті, хто роблять нам, дають нам можливість отримувати освіту. Такі зустрічі, вони ну, набагато душевніші, набагато результативніші і ну, несуть, мабуть, інформації більше, чим будь-який учитель розкаже. З такою метою ми запрошуємо усі можливі організації військових, ті, хто служить З С У, воїнів, які розповідають дітям не просто, чим живе сьогоднішня Україна, а вони ще й вчать безпечної поведінки у сьогоднішніх умовах, тому що дітвора – це такі люди, які люблять усе попробувати, відкрутити, постукати. І от такі безпечні бесіди, от такі безпечні інформації, вони ну, проростають у дитячих душах, і кожен, перш чим щось зробити, подумає. Можливо, дехто і вибере професію кадрового військового, тому що є така професія – захищати батьківщину. І дивлячись на таких мужніх чоловіків, от, можливо, хтось і схоче бути схожим на них.
Інструктори Олександрійського центру національного спротиву провели ознайомче заняття з мінно-вибухової безпеки та сучасного озброєння військовослужбовців для учнів старших класів. Тож ми вирішили поставити кілька актуальних питань.
Ми завітали по запрошенню директора провести для дітей ознайомче заняття по сучасному озброєнню, наданню допомоги при пораненнях та мінно-вибуховій безпеці.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, з чим саме ознайомлюєте ви учнів?
Ми навчаємо та ознайомлюємо та навчаємо всіх курсантів нашого центру та учнів школ в- так скажемо, всім премудростям військової справи. Тобто у нас сьогодні, сьогодні таке сьогоднення, тому що щоб себе зберегти, е, треба знати та відповідно вміти користуватись відповідними е, зразками озброєння та, та тощо.
І скажіть, будь ласка, ви ж проводите не тільки лекції, у вас також є взаємодія з учнями. Чи готові вони взагалі до такої підготовки і наскільки рівень підготовки є?
Е, Ну, рівень підготовки у всіх е, різний, так скажемо, на навчальному, навчальній стадії. Е, Учні залюбки цікавляться. Спочатку для них це як нове щось, а потім вони більш знайомляться, більш е, спілкуються і е, по- виявляють інтерес до військової справи.
І скажіть, будь ласка, з якими саме класами ви співпрацюєте?
Ми працюємо, ну, починаючи з восьмого класу.
І як часто ви приїздите до школи взагалі громад?
Ну, більш по запрошенням, тому що я являюсь військовослужбовцем. На превеликий жаль, на часу на це не, не дуже багато. Ну, стараємося їздити хоча б раз в дві, в три неділі. Ми робимо виїзні, е, так скажемо, ознайомчі заняття по школам та гімназіям.
Усвідомлюючи всю важливість проробленої праці, а саме пояснення учням основних моментів і принципів життя у реаліях нашої держави, інструктор запрошує заклади освіти до співпраці.
Хочу запропонувати е, керівникам навчальних центрів, школ, гімназій, якщо вам е, треба відповідна підготовка, ви хочете на своїй базі зробити відповідні заняття, телефонуйте. М, Завжди будемо раді е, допомогти.
Важливо мати знання та розуміти, який вигляд мають небезпечні предмети, щоб захистити себе та тих, хто знаходиться поруч.
Ціль була така, щоб провести з учнями гімназії заняття стосовно мінної безпеки, поводження себе під час виявлення вибухонебезпечних предметів, таке ввідне заняття з курсантами, які проходять цикл у нас підготовки в навчальному центрі. Ми проводимо також заняття по інженерно-саперній справі, як потрібно там використовувати інженерні боєприпаси, протитанкові, протипіхотні міни, також виявлення їх і пошук на, ну, на ділянки місцевості, на які проводиться робота.
Коли ви проводите лекції, то скажіть, будь ласка, чи бачите ви зацікавлення у дітях?
Спочатку діти Здивовані, тому що вони перший раз, дехто перший раз бачить вживу, хоч і навчальні, але протитанки, протипіхотні міни. Під час проведення лекції багато дітей задають питання стосовно, ну, тих чи інших там параметрів вибухових пристроїв, їхнього застосування, як вони використовуються і так далі. Ну, питань завжди вистачає.
І скажіть, будь ласка, наскільки це актуальна інформація для сьогодення?
Для сьогодення це дуже актуальна ситуація, тому що в нас є дуже велика замінована територія, території, на яких проводилися або проводяться бойові дії, окуповані, деокуповані території. У нас зараз територія оця в світі одна із найзабрудненіших, тобто в нашій країні багато проводяться таких кампаній стосовно задіяння і тих штатних підрозділів інженерно-саперних, Збройних сил, Міністерства внутрішніх справ, Де Ес Ен Ес. Крім того, створюються громадські організації, які проводять підготовку саперів, також з подальшим уже проведенням розмінувань там на деокупованих територій. І залучаються також міжнародні неурядові організації, які проводять розмінування. Ну, і думаю, якщо війна закінчиться, то розміновувати нам ще дуже багато і довго, і потрібно готувати спеціалістів вже, ознайомлювати їх для того, щоб, ну, дехто може хоче з цим пов'язати свою професію, комусь цікаво.
Україна продовжує боротися за свою незалежність на полі бою. Тому Олександр нагадує патріотам, що вони мають можливість долучитися до захисту своєї батьківщини.
Користуюсь нагодою, хочу зробити невеличке оголошення для мешканців Петрівської громади. На зараз зараз таке сьогодення, що треба ставати на захист нашої держави, своїх домівок, своїх рідних. Звертаюсь до всіх, хто бажає, виявляє бажання піти служити до війська. Йде постійний набор до нашого батальйону сто сімдесят п'ятого Олександрійського територіальної оборони Збройних сил України. Так що, хто ще вагається, так що запрошуємо всіх приєднатися, до, стати бійцем нашого батальйону та захистити своїх рідних та близьких.
Далі підемо по піхотинцям уже. Я взяв показати вам основний захист, це кевларовий шолом п'ятого класу. Тобто ви розумієте, да, шоломи є різні. П'ятий, четвертий, третій клас, там, другий клас. Відповідно, ціна і для зручності. Є шоломи, забувся взяти, системи FAST. Тобто, бачили такі, вони е, такі більш обрізані. Система молі, є кріплення, на яке можна цепляти допол-, до, до, дополнительне оборудовання, таке як е, е, эти, е, активні навушники, які глушать децибели звука, е, потім прибор нічного бачення, е, прибор освітлення, е, красний, білий, зелене світло. Ну, вони там дорого стоять. Щоб ви розуміли, на систему FAST, на такий шолом, фонарик специфічний, він такий цепляється, такий тоненький і направлений дії. Його можна, то есть, його можна так вивернути, буде вам чисто під ноги світити. Тобто, будете... Він стоїть щось дві з чим-то тисячі. <laughs> Тобто вони, ну, дороге все. Да. Потім е- захист тулубу. Це плитоноска, так скажемо, облегченого типу. Стандартний бронезахист. Е, Є така система бронезахисту під назвою Корсар. Дуже хороший бронезахист. Туди цепляється і бок захищає, і плечі, і шию. Тобто такого типу. Ну, тобто ви розумієте, да? Бронезахист там зараз, тим паче, скільки воно його продається, який хочете. І, е, і стальні пластини, і керамічні пластини, і, ну, тобто, такого типу. Так, питання будуть по цьому? Потім є ще захист, який у нас? Що ми розуміємо? Захист е, перчатки, тобто захист рук, тактичні перчатки різних типів, те ж саме. Може бути вставками чи без вставок, ну це без вставок, це такі легенькі. Потім захист, локтєвий захист, да? Налокотники, наколінники. І є ще захист, балістичний захист обличчя, маски спеціальні, і балістичний захист паху. Добовий раціон військовослужбовця. Тобто У мене є зразок американський набор. Це одноразовий набор меню, тобто М Р Ф фірма називається. Американці, ми були на навчаннях, тобто в столовій стоять великі такі ящики, підходять туди. Вони знають, їх там багато номерів, їх там чи тридцять номерів, чи що. Тобто, ось дане меню, меню чотирнадцять, бачите, да? Це мексиканський набор, такий він острого типу, тобто острий. В них є, у нас зараз, до речі, теж вже почали робити для вегетаріанців набори. Тобто раніше було, навіть навіть коли в АТО ми були, тобто був стандартний набор, сухпая, там, добовий харчування, раціон або одноразовий, тобто на один раз. Тобто зараз вже більш, зараз ви знаєте, да, гендерна політика в армії, все це зараз, так скажемо, реорганізовується і е, тобто роблять уже для вегетаріанців підход до кожної людини, яка служить в війську. Е, потім швейцарський набор, ну все прикольно. Ну, в них прикольно тим, що в них конфети рошеновські. <laughs> Тобто, да. Так що, оце таке. Тут теж тут прозрачний, можна все подивитися, хто бажає, потім підійдете, подивитись. Прикольно. Ну, і це наш ось радянський. Тут вечеря, обід та, та сніданок. Або може бути просто один пакет на раз поїсти. Одне, що в цих наборах не буває води. Тобто вода окремо. Прикольно тим, що зараз у всіх пакетах вже йде спеціальні нагрівачі. Тобто, куди додається вода і розігрівається там до, по-моєму, вісімдесят сім градусів, тобто можна нагріти. Відповідно, воно там йде все в пакетах, заворачуєте, воду додаєте, і там за счет хімічної реакції карбіду, щось таке, там якийсь там спеціальний порошок, він проводиться, і потім він навіть з, з, ну, взимку, коли холодно, можна там десь його засунути, там погрітися навіть. Тобто, такого. Так, далі. Саперна лопата. Стандартна. Ефективна, хороша, це, тим паче, це моя, моя, я її придбав на базарі. Тобто, старого зразка, ті, що зараз саперні лопати видають, вони не дуже хороші. Тобто стара лопатка, не пам'ятаю, триста п'ятдесят гривень, О Т К, три йолочки, вісімдесят четвертий рік. Тобто це хороша лопатка. По, прикольно тим, що по виживанню вона допомагає, навіть Якщо є яйця на позиції, зжарить яйця на костру, таке елементарне, навіть гадюку приготовить, якусь ужа там, ви можете, да, на кострі, на лопаті приготовити і поїсти. Якщо ви довго знаходитесь на позиції, ну там кострик розпалили, положили, вона нагрівається, навіть в консервній банці води закип'ятить, тобто зрозуміло, да? І хороша лопата, вона остра. Так що це таке. У нас, коли ми йшли на позиції, у нас були автомати А К М С сім шістдесят два на тридцять дев'ять. У нас їх всі забрали і видали отакі. Тому що сім шістдесят два на тридцять дев'ять їх менше є, і Б К на, на них можна не знайти. Тобто, а на позиціях противника отакого Б К до такого автомата, ну, дуже багато, ви розумієте, да? Так що можна ним користуватися. Потім крупнокаліберні кулемети П К В Т, К П В Т, чотирнадцять з половиною калібр, дванадцять і сім, Д Ш К, Утьос російський. Оце такими набоями стріляють. Тобто зараз П П О, що працює, бачите, да? Тобто, відповідно, такими, оце зенітний набій. Оце, е, отакими, це іменно для зеніток. Тобто отакий набій на відстані, по-моєму, дев'ятсот метрів він взривається. Всі чули град, ракети, да? Оце, відповідно, це від заряду граду, від ракети, тільки е, від фосфорного заряду. На відстані, тут я не бачу, метрів сорок над землею, виставляється відповідно взривник, і в воздухі вони рвуть, розпадаються і розкидають фосфор. А ця штука потім падає, ця штука бокові, і моторна часть падає. Тобто, оце можете потім попробувати, не знаю, кілограм шість точно. Ну, ні? Похожий на Джавелін, тільки Джавелін без цього всього. Джавелін – це така спеціальна установка, такий оператор за нею сидить, і такі тубуси просто міняються. Тобто, ну, багато разовий, так скажемо. Оператор може стріляти, скільки є тубусів. Поставили, стрельнули, поставили, стрельнули. Тобто, це НЛАВ. Тобто, одноразовий гранатометний постріл. Тобто, поражає ціль на відстань вісімсот метрів для ураження важкої, важкоброньованої техніки противника, танків, там, тягачів там, та живої сили противника. Тобто штука дуже потужна, е, має два види ураження, бокове та верхнє, виставляється важіль, там, тобто два положення, або він попадає в танк або збоку, або зверху. Потім має теплове наведення, відноситься до класу «вистрілив, забув».
Тобто штука прикольна, виставляється важіль навіть е- відстань до цілі, тому що теплового наведення може бути, допустим, ваш танк знаходиться там за двісті метрів, а перед ним ще там п'ять танків горить, щоб ракета не спрацювала на гарячі об'єкти, їх не притягнуло тепло. Виставляється важіль перед пострілом і ракета летить на відповідну дальність. Тобто дуже така потужна зброя, прикольна. Потім наступний шведський гранатомет. Тобто прикольний тим, що має особливість ставати в бойове положення і ставати назад, так скажемо, в нейтральне положення. Допустим, зразки, отакі зразки радянського озброєння, ручні протитанкові гранатомети, відповідно від калібру там вісімнадцятий, двадцять другий, двадцять сьомий, там, різні. Вони теж одноразові, але вони мають таку властивість, що е, коли ви їх розлажуєте і приводите в бойове положення, вони, е, якщо ви не зробили постріл, ви його назад уже не зберете. Тобто він все, він в, ну, тобто ви поняли, в бойовому положенні, потім там навіть в інструкції написано, що якщо не зробили постріл, ложите в сторону противника за бруствер. І потім уже сапери, там, які йдуть за вами, або колись там, або може завтра вистрілите, ну воно стає вже небезпечним, зрозуміло, да? То отака штука, тут є ось перехідник такий, ну він вже сламався, тобто він ставиться в бойове положення, тобто тут все по інструкції, не, не треба і знати, обучення якесь проводити. Стоять номери, ось, бачите, два, п'ять, один. Тобто ви по номерам все зробили, нажали, зажали, стрельнули. Тобто дуже потужна штука. Їх ми використовували, при, коли форсували Дніпро і йшло, йшов наступ на Енергодар. Ще одна штука прикольна. Оце. Хто знає, що це таке? Знає хтось? Ні? Коротше, це американський е, безпілотник, ну, типа шахіда. Тільки е, любий піхотинець може його використовувати через відповідний планшет, ведення бою. Є ручка управління, підключається планшет, ось, бачите, перехідники. Все, любий піхотинець взяв, в такому сложному состоянии, їх там взяв два-три штуки, вийшов, десь там засів, сидить за зданням, противник знаходиться там з другої сторони, десь треба його якось уразити, що не може там продвигатися десь. Підключається до планшета, тобто всі ви знаєте, да? Планшети, система Крапива, ведення бою, все вилажується, будь-який піхотинець бачить з усіх форматів, як йде бій, може там запросити арт, Допомогу, там, ну, любу там, ситуацію обробити. Тобто він підключається, бачить, там висять, допустим, коптери, вони ведуть спостереження, і він запускає, тобто приводить в дію. Штука теж, теж одноразова. Підключився, стрельнув, коптер вилетів, розложився такий, полетів, поразив цель. Боєць управляє сам ним. Ну так, да, відповідно, що зразу на запитання ваше, то есть, це не просто, треба пройти певний курс навчання, розуміти, що ти робиш. Тобто, отака штука. Це загальний, так скажемо, тактичний рюкзак медика, тактичного медика. Тобто, прикольно тим, що такі штуки є, допустим, в даному випадку, кровозупинне. Тобто, так медик знає, що витягує на полі бою, там, чи де він, ну, тобто, відповідно, робить допомогу пострадавшим. Тобто він витягнув кровозупинне. І тут розлажує, і тут все, що йому треба, тобто все, все є. Так, ну і саме основне, зараз від чого залежить життя бійців на передовій, це саме перший спосіб кровозу-, зупинити кров, кров – це турнікет. Тобто такі турнікети, відповідно, це синього кольору, це навчання. Тобто турнікети всі отакі, вони, тобто річ одноразова. Тобто, якщо ви ним ви-, скористались, то есть ви можете його зняти, допустим, все, він як новий, все, но вже сама конструкція турнікету, вона зроблена так, там стяжки, вони там під тканню, вони вже розтягуються. Тобто вони вже не, не затягнуть так, як потрібно, зрозуміли? Тобто турнікет, з поранених бійців турнікети зрізаються.
Е, Є ще така міна, називається вона О З М сімдесят два, осколочна міна загороджувальної дії. Вона підскакує з землі, отак, коли спрацьовує, і вибухає в радіусі тридцяти метрів, знищує все живе. Оця міна ПОМ два, вона так сама встановлюється в мінному полі і спрацьовує на такі датчики із капронової нитки по десять метрів. Є така сама схожа міна, в неї збоку знаходиться сейсмодатчик такий, втикнутий в землю, він спрацьовує тільки на людей. Ще є у нас отакі міни, називається ліпісток П Ф М один С або П Ф М один. Тут тридцять вісім грам вибухівки, але може дуже нанести великої шкоди людині чи то тварині, наприклад.
Це гранати Д М п'ятдесят один оборонної наступальної дії. Такий кожух з осколками. Якщо потрібно використовувати в обороні, ми під'єднуємо цей кожух. Якщо при наступі, ми знімаємо, чим зменшуємо кількість осколків і радіус ураження самої гранати. Це макет протитанкової міни П Т М три. Вона встановлюється дистанційно засобами механізації або реактивними системами залпового вогню. Може там до сімдесяти двох днів стояти на бойовому чергуванні, після чого самознищиться. Це аналог цієї самої міни, але більш старіший П Т М один. Вона випускалась раніше. В початкових варіантах виникали складнощі з неконтактним мінним підривачем, який тут встановлювався, який міг спрацьовувати не тільки на техніку, а й на особовий склад.